Також економіка врожаю не враховує стану ґрунту. Це зрозумілий підхід, якби тоді, коли ґрунт сприймається як субстрат, тобто як об'єкт, але що це не відображає об'єктивну картину. І втрачається дуже важливий чинник економіки, такий як стан ґрунту. Ну, ви просто хочете поцікавтеся за останні 30 років, наскільки впав гумус на полях і наскільки зросла кількість добрив. Але якщо ми візьмемо класику агрономії, да, і якщо я не помиляюся, Прянішніков сформулював цей закон землеробства, на мою думку, що природню родючість ґрунту не можна компенсувати хімічними добривами. На сьогоднішній день так і відбувається. Подивіться на сьогоднішню економіку. Досить часто, скажімо, уже там 10 тонн кукурудзи не витягують в плюс або витягують в плюс не на всіх полях, що знову таки говорить про особливість полів. Тобто 10 тонн кукурудзи, гонитва за врожайністю призвела до того, що на сьогоднішній день на цій же врожайності ми не заробляємо.